Україні. Так. Значить, ми підходимо до наступної схеми. Це Базагран, Альфа бентазон, аналог у нормі 1,5 літри на гектар. І кломазон Клодекс Про у нормі тут 0,3 літра на гектар, здається. По цьому і дивимося, що із злаками. А злаки почувають себе не дуже добре. Значить, по них так само було спрацьовано клетодимом 3 дні тому. Ну, їм жару більше дав кломазон, я б сказав би, дивлюся, бо оцей дріб'язок, ну, пишуть, що кломазон у фазі там 2-3 листочків злаків, тобто це ось отака фаза, да? Це вже навіть 4. Ось 3. В такій фазі він повинен його забрати. Ну, чи забере? Мабуть, він його не добере, ну, клетодим повинен би б добити. Значить, по самій сої дивимося. Є ось такий фітотокс на трійчастих листочках, але він для сої не критичний. Це ми бачимо після дія ґрунтових. Пропізохлор тут тербутилазин був, і я не знаю, можливо, це тербутилазин, бо такий цей фітотокс, як після ацетохлору. А може пропізохлор, хоча пропізохлор, кажуть, він м'якший повинен бути. Ну, хто зна, не знаю. Від чого з цих двох. Що саме цікаво, після метрибузина і кломазона по ментору, який нестійкий, да, то фітотоксу немає взагалі ніякого. Так, ось дивимося. Робота по хвощу польовому. Базагран і цей, і кломазон. Тут ось його притой, ну, рветься воно важко. Серединка незрозуміло ще, можливо, і жива. Ну, далі поспостерігаємо. Тут трошки ось більший хвощ, теж побілів, але більш за все, що він живий. Тобто 0,3 кломазону дуже по вегетації мається на увазі, дуже хвощу нічого не зроблять. Я б сказав, у нього був у кломазону кращий ефект по хвощу, як у ґрунтового гербіциду. Поспостерігаємо далі. Це пройшов тут тиждень. Здається, я в понеділок минулий тиждень робив, сьогодні вівторок, да, це 8 днів пройшло після обробки дводольними гербіцидами. По принципі, результат по бур'янах, берізка так само пришмалена, можливо, навіть трошки краще, ніж після Harmony Classic з бентазоном. Злаки тут прибиті ще однозначно. Оці особливо менші. Більші то не так, ну воно видно такі побіління. Так, і зараз доходжу. Тут так само є, он, як бачимо, чи не бачимо, очаги ваточника. Зараз дойду, покажу дію по ваточнику їх. Але, ну, я так трошки раніше був, то ну я цим від злаків працював. То по тому, що я бачив, Доведеться брати або сапку, або ранцевий оприскувач. У мене трохи залишилось розчину ацефену з базаграном, там ще є 4,5 гектари, була ще така схема. То, можливо, просто, ну, прийду за люнем. Того що, ну, сам ацефен, в принципі, так, рядочки фіксуємо. Так само починається активний ріст, сої кучерявіють. Досить непогано все в нас. І ось де сам ваточник. І дивимося. Більші листки побіліли, серединка, як бачимо, ось тут уже койде, наче цвісти починатиме ось. Ну, з ваточником, як бачимо, жодна з цих схем дуже ну, неефективні. По ваточнику працює добре раундап, він його убирає. І по ваточнику добре працює ацефено, там де бачив, якщо все правильно зробити, то висмалює також його добре. Так, значить, у нас. Так, фітотокс ось такий на перших листочках, це від ґрунтового. Оце у нас раз, це у нас два. Ну, нічого, це для сої, на сою воно не впливає. Так, фаза у нас тут раз, два, три, третій трійчастий. В общем, все ось, як бачимо, що у нас залишається. Такі очаги цього ваточника, це поле перший рік після фірми. Ну, для справедливості сказати, то вони, он бачив людей. Люди повдягали ранцеві оприскувачі, бігають по всіх полях, вишмалюють його. Чим вони вишмалюють? Мабуть, раундапом, чи хто зна. Тут буде проведена та сама робота. Через те, що тут ось особливо ось по цьому краю, то тут взагалі ось тут очаг, он очаг, он, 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 он. Та жах, це треба сіяти ГМОшну сою, щоб не бігати по полю, дві обробки, і тоді вже перевірено, там було одне поле, то вже значно менше стало цього хвоща. Ну, така соя на сьогодні. До речі, якщо так, то трошки, я б сказав, не такі кучеряві рядки, як після метрибузина з кломазоном, через те, що тут на перших трійчастих фітотокс, як бачимо, і він, ну, зменшує оцю кучерявість таку сої. Але нічого, вона піде, все буде нормально, вона дожене, потім вже буде четвертий, п'ятий, шостий трійчастий, і там уже різниці не буде. Так, все, по цій схемі показав, можливо, десь щось забув, то пишіть, коментуйте. Всім пока.